Сьогодні у нас нова тема – це основи термодинаміки. І саме про тепловий рух, про внутрішню енергію і про кількість теплоти ми сьогодні з вами побалакаємо. Ми ж з вами балакали, що всі молекули рухаються, мають хаотичний рух, безладний, і можуть рухатись або швидше, або повільніше. Це залежить від температури та тиску всередині тіла або всередині якоїсь рідини або газів, і від того їхня швидкість, середня кінетична швидкість може змінюватися. Саме ми розглядаємо з вами тільки в даному, так сказати, в даній лекції тільки тепловий рух. Тепловий рух – це хто? Це хаотичний рух мікрочастинок. Ну, мікрочастинки – це є молекули та атоми мікрочастинок, з яких складаються всі тіла. Які саме? Атоми, молекули, електрони, протони тощо. Це от є саме мікрочастинки. Найбільш переконливим експериментом про доказом теплового руху є броунівський рух. Про це ми вже з вами балакали дві лекції тому. Був такий ботанік англійський Броун, який відкрив саме броунівський рух. Він брав спори плауна, клав їх у воду, і вони хаотично, безладно рухались. Чим більше він підвищував температуру, тим швидше і хаотичніше вони починали рухатись і рухались в різні сторони. Від чого залежить цей рух? Ну, звісно ж, залежить від енергії і від температури. Кінетична енергія такого руху теплового прямо пропорційна абсолютній температурі, тобто є складовою частиною внутрішньої енергії всієї фізичної системи. Тобто складається певна система, називається вона термодинамічна. Це сукупність мікроскопічних тіл, які взаємодіють між собою. Ну, взаємодіють і обмінюються енергією.
між собою. Ну і, звісно ж, навколишнім середовищем. Тобто в термодинамічній системі всі мікроскопічні тіла, атоми, молекули, електрони, протони тощо, можуть взаємодіяти між собою і тим самим передавати і обмінюватися енергією. У кожного тіла є своя внутрішня енергія. Будь-яке тіло, яке лежить у вас зараз на столі, будь-яке тіло, яке знаходиться десь там на вулиці, валяється, камінь, там, собака, кошка, все має свою внутрішню енергію. Що така внутрішня енергія? Внутрішня енергія, яка знаходиться е, в кожному тілі, давайте запишемо внутрішня, це сума кінетичної енергії руху його молекул. Ну, вважається на увазі тіла. І потенціальна енергія їх взаємодії між собою. З курсу сьомого класу ви повинні пам'ятати, що є дві енергії. Є кінетична енергія, ось ця, і є потенціальна енергія. Чим відлічається кінетична енергія від потенціальної? Кінетична енергія має швидкість. Тобто кінетична енергія руху розказує про те, що якась мікроскопічна частинка рухається, тобто є швидкість руху. У потенціальній енергії руху немає. Потенціальна енергія тільки передає імпульс до іншого тіла, тим самим передаючи енергію. Тобто потенціальна енергія, вона не має швидкості. Так і запишу, швидкості немає. Ми можемо змінювати внутрішню енергію будь-якого тіла і саме за допомогою двох шляхів. За допомогою виконання механічної роботи і шляхом теплопередачі. Тобто можна, можна змінити внутрішню енергію. Як я вже і сказав, є два види. Перше – це використання механічної роботи.
А саме якою? Ну, це, наприклад, деформація або сили тертя. При деформації тіла нагріваються. Ну, тобто, якщо ви візьмете е, молоток та і цвях, і будете по ньому бити, то його шляпка буде деформуватися, тим самим нагріватися. Так само і сили тертя. Коли є сили тертя, тіла нагріваються. Ну, потріть між собою дві долоньки, да, і ваші долоні нагріються. І останнє – це шляхом теплопередачі. Це передача тепла від більш нагрітого тіла до більш холодного. А, ну, так і запишу, що теплопередача – це передача енергії від більш нагрітого тіла до менш нагрітого, без виконання роботи. Як саме може використовуватися виконуватись теплопередача? Теплопередача може виконуватись тільки за допомогою теплопровідності, конвекції та випромінювання. Всі ці три види теплопередачі, да, теплопровідність, конвекція, випромінювання, не виконують, ну, не використовують роботу. Тим самим можемо сказати, що теплопередача – це енергія саме передачі потенціальної енергії, яка перетворюється в кінетичний рух. А, наприклад, теплопередача. Ви прийшли додому, вдома тепло, але постіль ваша прохолодна. Да? І ви лягаєте спати, ваша постіль холодна, але ви в неї лягли, і постіль ваша нагріється. Чому? Тому що ви передасте від свого тіла більш нагрітого, да, у наше тіло з вами при нормальних умовах має температуру тридцять шість і шість градусів, да, передасте своє тепло постілі. Ілі, ілі ще прийшли в коледж, в коледжі, як обично, мінус п'ять градусів, стільчики холодні, сіли своєю п'ятою точкою на стільчик і передали своє тепло від вашої п'ятої точки до стільчика. Стільчик нагріється. Вже наступна людина, яка буде сідати на стільчик, вже не відчує такої холодриги, як відчули ви.
Теплопровідність. Перше, про що ми з вами запишемо, да, це що таке? Це обмін енергією, обмін енергією між тілами, між тілами, які перебувають у безпосередньому контакті. Контакті. Ну, тобто це обмін енергією між тілами, які можуть знаходитись саме у безпосередньому контакті, які друг в друга торкаються. Це теплопровідність. Конвекція. Конвекція – це перенесення енергії в рідинах і в газах. Перенесення енергії в рідинах і газах за допомогою потоків. Потоки. Наприклад, прийшли додому, холодно, включили обогріватель. Він почав нагріватися, передавати тепло навколишньому середовищу, да, і навколишнє середовище потоками енергії почало прогріватися повністю в кімнату. Або в рідинах. Якщо ви візьмете стакан холодної води, да, і в неї нальєте трошечки там гарячої води, то через деякий час вся вода стане теплою. Але не одразу вона стане теплою, тому що поки перенесеться вся енергія тепла, тепловий рух, ну, хаотичний рух мікрочастинок, поки перенесеться вся ця енергія, пройде деякий час. Тобто конвекція буває тільки в рідинах і в газах. В твердих тілах конвекції не буває. І останнє – це випромінювання. Випромінювання – це перенесення енергії електромагнітними хвилями. Перенесення, елек... перенесення енергії електромагнітними хвилями. Ну, а також видимим світлом або інфрачервоним випромінюванням.
Ну, наше сонечко, дуже гарний приклад е, теплопередачі за допомогою випромінювання. Е, воно світить, електромагнітні хвилі від сонечка рухаються, досягають землі, тим самим <laughs> передають нам тепло. Всі <clears throat> ці теплопередачі нам потрібні будуть для того, щоб вирішувати задачі. Ми вже знаємо формулу з вами головну, да, ми вже її записували, але записуємо ще раз про формулу ідеального газу. Вона нам знадобиться для того, щоб знайти внутрішню енергію від стану ідеального газу. Так і запишемо. Формула внутрішньої енергії ідеального газу. Енергія. В даному випадку енергія позначається буквою У, як напруга. Можна знайти за формулою. Є кінетичне помножити на число Авогадро. Також можна взяти і це число, е, кінетичну енергію визначити. Як саме? три два, три цілих дві десятих е, ка те це і є кінетична енергія. Ну і помножимо на число Авогадро. Ну і якщо ми К помножимо на Т і на ен а, то це буде газова постійна. Тому можна <clears throat> визначити, що за формулою три, три других R на Т. Ще раз повторяю. Буковка К маленька – це постійна Больцмана. Вона дорівнює одна ціла тридцять вісім сотих на десять мінус двадцять три. Ну, соответственно, джоулі на Кельвін. Оця от R газова постійна, вона дорівнює вісім цілих тридцять одна сота джоуль моль на Кельвін. Джоуль <clears throat> моль на Кельвін.
Це універсальна газова постійність. Ми її вже записуємо. Так от, знаючи кінетичну енергію, ми можемо знайти і внутрішню енергію, ну і саме число Авогадро. На число Авогадро у нас так дано. Що таке три ділене на два ка те? Це і є внутрішня енергія, кінетична, точніше. Що таке R? Це саме ось це от ка те. Воно було другим кольором. Зараз. ка те на N Авогадро це і є оця от газова постійність. А, далі. У кожного тіла є своя характеристика. Так само і в термодинаміці є характеристика тіла, це кількість теплоти, яке знаходиться саме в тілі. Про це ми сьогодні з вами і запишемо, що є така штука, що кількість теплоти. Кількість. Це фізична величина, яка характеризує теплові процеси і еквівалентна роботі. Робота у нас буква А, нагадую. Тобто, кількість теплоти дуже сильно залежить від роботи, яка буде виконана над тілом. Обід, обидві ці величини, як кількість теплоти і робота, є кількісними мірами зміни енергії. Тобто робота дорівнює зміні енергії. Так і запишемо, що робота, я вибачаюсь, робота дорівнює зміні енергії. Оця от треугольничок називається дельта. Вже, мабуть, не перший раз я це кажу. Дельта позначає те, що величина змінюється. Змінюється саме механічна енергія. Кількість теплоти дорівнює теж зміні енергії, але зміні саме теплової енергії.
Теплової. Тобто, грубо кажучи, якщо виконується робота над якимось тілом, то там витрачається енергія механічна. Ця механічна енергія перетворюється в енергію теплову, тим самим збільшуючи кількість теплоти. Одиниці вимірювання ті ж самі, тобто робота дорівнює кількості теплоти і дорівнює джоулям. Одиниці вимірювання джоулі. І для нагрівання тіла масою М від температури Т один до температури Т два треба надати йому певну кількість теплоти Q. Тобто формула кількості теплоти виглядає так. Формула Q равно C M Т два мінус Т один. Або Q равно C M дельта Т. Дельта – це означає зміна температури. Наприклад, у вас була сто градусів водичка, стала шістдесят. Яка буде зміна дельта Т? Була сто, стала шістдесят. Яка дельта Т?
сорок.
сорок, да. Тобто це, грубо кажучи, просто різниця між більшою величиною до меншої. Що таке буква С? С – це питома теплоємність. Де її взяти? В табличному, в табличних значеннях. Питома теплоємність. Коли будемо, ну, коли я викладу запис лекцій і лекцію саме текстову, то всередині буде табличка з питомою теплоємністю. Питома теплоємність – це кількість теплоти, яку треба надати одному кілограму речовини, щоб змінити її температуру на один кельвін.
Тобто під час остигання тіла його кінцева температура менша за початкову. І кількість теплоти може бути не додатнім, а від'ємним. Тобто, якщо тіло віддає тепло, то він віддає певну кількість теплоти. І в даному випадку число буде зі знаком мінус. Якщо у нас проста ситуація, коли ми нагріваємо тіло, то в даному моменті число буде зі знаком плюс, буде позитив. А, взагалі, кількість теплоти, яку можна передати між тілами, можна знаходити за допомогою двох формул. Оцієї C M T два мінус T один і C M дельта T. Все залежить від того, що у вас дано в задачах, які ми перед собою поставимо. Які є, шановні, питання?
Поки немає.
Поки немає. Наступного разу ми з вами зустрінемося і порішаємо задачі саме на кількість теплоти. Будемо знаходити кількість теплоти в певних якихось е- системах фізичних, термодинамічних і порішаємо задачі. Так.